Десятки хмельничан прийшли у День Гідності та Свободи до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Під час хвилини мовчання пролунала мелодія шани. Згадали усіх українців, які поклали життя за нашу свободу і незалежність. В листопаді 2004-го почалася Помаранчева революція, а 12 років тому, 21 листопада, Революція Гідності. Леся Стебло згадує, коли на Майдан виходили тисячі людей у Києві, Хмельницькому та інших містах, ніхто не знав, що Революція Гідності увійде в історію ціною життя 107 українців.
Я згадую ті моменти, коли ми вийшли вперше, коли більшість людей все-таки боялася. Боялася, і були ті люди, які взяли на себе відповідальність, і за ними пішли інші. І це так само сьогодні ми бачимо все те, що відбувається сьогодні на передовій. Кількісно наш ворог переважає, але у нас є той дух, дух, який нам передали ті янголи Небесної Сотні, отой ген, який не дав нам і не дасть зламатися в період повномасштабного вторгнення.
Хмельничани поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Поруч із ним на деревах в цей день з'явилися паперові янголи, виготовлені дитячими руками.
Винна Росія, що ми платимо високу ціну за наше життя, за нашу свободу, за нашу соборність України. Але, напевно, все-таки в нас і є люди, які запрошують все російщине до нас. Я читала цю статтю, де жінка в лікарні каже: "Не рятуйте мене, я бачила, як моя дитина згоріла". І на цьому всьому фоні ми бачимо, як люди в топ-чартерах, в YouTube Music, в Spotify до сих пір слухають російську музику. Українська мова – це мова, яку найбільше всіх забороняли в світі. І ми повинні боротися за українське.
Як і 12 років тому, на Майдані Незалежності багатолюдно. Учасники Революції Гідності, представники влади і громадськості, рідні героїв поклали квіти до стели пам'яті.
Була схожа погода і був теж такий тривожний настрій. Зараз згадуються слова Романа Шухевича, коли він сказав, що краще вмерти стоячи, ніж стояти на колінах. Я часто цей вислів згадую, тому що українці не захотіли стати на коліна. І їх зараз карають за цей непослух, за цю непокору. Тому ця війна, тому Україні такою дорогою ціною доводиться відстоювати свою незалежність.
На фронті і в тилу українці продовжують боротьбу за свободу, тому що знають, якою ціною. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.